Логвинська Ольга стала інвалідом другої групи ще під час навчання в профтехучилищі. Молодої дівчини була важка хвороба серця. Курси лікування, які багаторазово доводилося проходити Ользі Логвинській, відчутних результатів не приносили. Її стан здоров'я з кожним роком погіршувався. Діагноз був невтішним – поліартралгія, ревматизм активної фази.
Боліли вже сустави, рук, ніг. Я не могла дотронутися ні до, ні до чого, так як уже сильно мені, ну, викручувала, як кажуть, кожна кісточка. І я так як винуждена була звернутися до служителів нашої церкви. На початку лютого у мене сильне загострення стало, що я вже не знаходила собі місця.
Ольга Логвинська згадує, що більшість людей з подібним діагнозом, які знаходилися з нею в лікарні, повмирали. Вона каже, що лише віра в Господа Бога давала їй сили противитись хворобі. Але був момент, коли сил переборювати біль у жінки просто не лишилося. Вона готувалася до найгіршого.
Ніч я не спала, день мені дуже тяжкий був вже, я не знаходила собі місця, переходила з одного місця на друге. І так дуже тяжко було. Я позвонила, позателефонувала десь у, біля сімнадцятої години вечора, що мені дуже, ну, служитель випередив мене, запитав, як моє здоров'я. Я розповіла, і він заочно за мене помолився. І Бог такий сильний, Бог всемогущий, він мене відразу ісцелив. Я сіла на дивані і вже можу ворушити руками, ногами, мені не болять руки і ноги. Так, так уже мені стало легко. Я цю, цю ніч вже як легла, могла спати. Вже мені не боліли, не боліли руки, ноги. Бог мене відразу відсцелив від такої тяжкої хвороби. Така тяжка недуга відступила відразу. Так як мені стало дуже легко і дуже дивно, що Бог такий всемогущий, такий сильний і діє на цьому путі, що та хвороба, яка мучила мене багато років, відступила. Хай буде подяка Богу за все.
До цього дня Ольга Логвинська про свою хворобу не згадує, болі вже не турбують жінку. Але ніколи вона не забуває про здійснене диво, щоденно дякуючи Господу за зцілення.
Хто з вас хворий, хай покличе пресвітерів церкви, і хай помоляться над ним, помазавши його єлеєм в ім'я Господнє. І молитва віри зцілить хворого, і підведе його Господь, і якщо він гріхи вчинив, простяться йому. Признавайтесь один одному в провинах і моліться один за одного, щоб зцілитися, бо багато може посилена молитва праведного. Для вас повідомляємо, що Ковельська церква безперервно, близько п'ятдесяти років, кожної неділі поститься і молиться до Бога за весь світ. До вісімнадцятої години ми нічого не їмо і не п'ємо, а з чотирнадцятої до шістнадцятої години особливо посилено звершуємо молитви. Ми молимося за всі народи і племена, за їх президентів, за царів і правителів, щоб милість Божа допомагала сама в усіх ділах, які робляться на землі. Ми молимося за хворих, за тих, хто кличуть на допомогу Бога, перебуваючи у в'язницях і в тяжких обставинах, і за всіх, хто нуждається в допомозі Божій. Ми молимося, щоб всі народи та племена, однодушно віруючи в ім'я Ісуса Христа, прославляли єдиного Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пропонуємо всім, хто має якісь нужди і бажає отримати те, чого просить від Господа, приєднуйтесь до нас в молитвах в будь-яку неділю. Тобто моліться в той самий час, коли ми молимося. Для одержання того, що ви просите, вам навіть не треба виходити з вашого помешкання. Вірте, що для Бога відстані нема. Там, де ви живете, нехай це навіть не в Ковелі, а в іншому місці, або навіть в іншій країні, сердечно благайте Бога про прощення ваших гріхів і про допомогу у ваших нуждах, і згідно вашої віри буде вам. Адже в Біблії написано, що Ісус взяв на себе недуги наші і поніс хвороби наші. Також написано: ось Агнець Божий, котрий бере на себе гріхи світу. Великий Бог любові та миру слухає молитви віри, тому дає відповідь словом і ділом. За молитвами Ковельської церкви Бог творить зцілення і чудеса над людьми з різних країн, з різних общин і навіть над тими людьми, які не відвідують зібрань віруючих, але мають віру на отримання того, що просять від Господа, як це було з Анатолієм з міста Луцька, Лілею з Ташкента та з багатьма іншими.
В ім'я Ісуса Христа за все слава великому Богу Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Докладніше про ці та інші чудеса ви можете прочитати в книзі або в інтернеті на нашому сайті. Якщо у вас будуть якісь запитання, або у вашому серці виникне бажання поділитися радістю про отримане зцілення, то пишіть нам на e-mail.
Людині властиво постійно знаходитися в пошуку, в пошуку слави, грошей, могутності, але більшість не замислюється, що це дорога в нікуди, і лише шлях до істини, до Бога може по-справжньому звеличити людину.